Їй 27 років, 2 роки вона вже живе з нами, і нещодавно в неї з'явилась сусідка, це середньоазіатська черепаха, їй 30 років. До нашої кав'ярні вони обидві жили просто в квартирах з людьми, тому в нас вони живуть без тераріуму, гуляють, де їм заманеться, коли потрібно, ось повертаються під лампу, гріються. Також можуть полювати на бахіли, тому що не розрізняють синій і зелений колір, думаю, що це листя салату.
Можна Геннадія більше.
Далі, мадагаскарські шиплячі таргани.
Ой. Ой.
Якщо хтось хоче, можете потримати в руках.
Ні.
Добре. Це ще маленька особина, вони виростають до 10-12 см. Абсолютно безпечні для людини, харчуються рослинною їжею.
І очі великі.
Коли відчувають якийсь стрес, вони не кусаються, а саме шиплять, тобто сплюскують тіло, випускають газ, таким чином відбувається звук шипіння.
Він один у вас живе?
Ну, у нас взагалі їх багато, бо це їжа для деяких. Але саме на виставці ми беремо одного.
Як йому повезло, <laughs> його не з'їли.
Ну, поки що да. Так, далі равлики ахатіни. Дуже часто заводять як домашніх улюбленців, легко доглядати.
Ну, це ми знаємо.
Дуже цікаві. Так, тут сколопендра. Це наша така вітчизняна сколопендра, її нам просто словили, принесли з підвалу. Ну, вирішили, що дуже нам потрібно.
А якої вона довжини?
Якщо близько 15 сантиметрів.
Ну, приблизно. Ага. Зрозуміло.
Якщо побачите десь поруч з собою, там на вулиці або вдома, краще не чіпати, бо вони є отруйними, в них, навіть якщо вони не вкусять, а в стані стресу проповзуть по руці або нозі, в них з кіхтиків почне виділятись крапельки отрути.
Угу. Угу. Угу.
Тому краще їх не чіпати.
Угу. <laughs> Мама.
Так, далі.
Далі до ящерок.
Ой, это любовь. Это любовь.
Це синьоязикий сцинк.
Знаємо його.
Хто буде першим?
Можна я?
Так, давайте дві ручки, щоб вона лапками стояла у вас на ручках ширше. Угу. Бо вона буде дряпатись.
Ой, какая ты красивая.
А, все одно буде, понятно.
Это девочка, да?
Да, це дівчинка Софія.
Ой, яка ти гарна, яка ти приємна.
Синій язик, тому що в неї в прямому сенсі синій язик, вона таким чином захищається в природі, демонструючи хижакам свій якби отруйний язик. Насправді вона не отруйна, це просто метод захисту.
Вона маленька ще чи...
Даш потримати?
Це вже доросла, але вона має бути більшою.
Ні, мабуть, так.
Ти боїшся?
Ну, я потримаю, сфоткаєш?
А, я зрозуміла.
Сфоткай.
Какая вона класнючая. Вони і листям, ну, тобто і рослинною їжею,
Ой, сфоткай меня.
Вони максимально всім харчуються, вони і морепродукти, і м'ясо.
і...
Котячий корм, до речі, полюбляє. Також
Ой, извини,
молюска,
Она такая тепленькая.
ягоди, фрукти, овочі, все що завгодно.
Вона кожного дня їсть чи ні?
Ні, вона їсть через 2-3 дні. Ну, тобто 2 рази на тиждень, умовно.
Ти гарна. Ну, язичок покажи. Не хоче. О, я не встигла.
Лера, ты хочешь подержать? Она такая тепленькая прелесть.
Да, вона сиділа на
Тактильно приятно.
Ти будеш тримати?
електрокамені.
Нагрелась, так?
Вона гарно прогрілась.
Так, як тримати? Так? Добре.
Так, трішки ширше, щоб лапками стояла у вас на руках.
Лера, а можна вот туда йди? Там гарний фон.
Да, тільки не дуже різко, бо вона почне рухатись, буде боляче в руки. Бо в неї є кіхтики.
Ай, яка ти гарнюня. Ти ж ми хотіли сцинка. Ну йому терп великий потрібен.
Є ще рожеві язики. У них такий дуже яскравий малиновий язик, дуже гарний.
Да? Скажи, как обо мне все надоели. Лапаете меня, да? Приходят и лапают. Ну, она такая спокойненькая.
Красиво.
Ген крокодила десь там дуже далеко.
Угу. Ага.
Забираем. <laughs> Красотка.
Так, і є слухові отвори, тобто вушка біля голови.
Угу.
Ящірки від змій відрізняються тим, що в ящірок є вушка. Вони нас чують.
Це ми знаємо.
Так, далі. У наступних 4 тераріумах хамелеони.
Угу.
Ой, привет.
Ой.
Це буде пантеровий хамелеон самець.
Він ще маленький, да?
Да, він ще підліток. Так, хто буде першим, ставте ось так ручку.
Иди сюда, пошли со мной.
Коли він досягне статевої зрілості, він буде в два рази більший, як ось ця самиця. В два рази більший за неї. Тобто він буде прям дуже крупним.
Пішли. Який гарний.
Хамелеони змінюють колір, змінюють у межах своєї кольорової гами, тобто він не стане там чорним або білим. Вони змінюють кількість і інтенсивність кольору у себе на шкірі і
Впаде, я
Ой, какие
таким
хвилююсь.
лапки.
чином спілкуються між собою або демонструють настрій оточуючим.
Ой, какие лапочки.
Да. І ось чіпляються вони роздвоєними кістями, тобто це не два пальця, це дві кісті, пальців у нього 5 на кожній кінцівці.
Как он крепко держится.
Обалдеть.
Міцно тримається, пробачте.
3 и 2, видишь, как пальчика.
Да, вони там змінюються на передніх лапках 2 на зовнішній, 3 на внутрішній, а на задніх навпаки 3 на зовнішній і 2 на внутрішній.
Угу. Угу.
Розширте ще сильніше, щоб він бачив, за що хапатись. Ну і бачить хамелеони на 360 градусів, тобто в них кожне око в незалежності одне від одного одне на 180 і інше.
Тримайся. Куди ж ти біжиш?
Та дай походіть.
Він не впаде?
Трошки походить. Та ні, він чуть ага.
Ні, він гарно тримається.
Такий гарний. Все, я хочу хамелеона.
Так. Ой, який ти такий, м'який.
<laughs> Я хочу всіх.
Дуже гарно.
І в них хвіст працює як п'ята кінцівка, тобто він може тримати.
У мене бігав, тут за лапку тримає. Дивись, він позує. Угу.
Він дуже гарний.
Секундочку.
Ти дивись на нього.
Я хочу, чтобы он красиво попозировал. Красиво. Держится. Смотри, как он сидит, и он
Все, не хоче. <laughs>
тоже горячий такой. А так цепко хватает лапками.
Угу.
Так, також у нас це був пантеровий хамелеон самець. Також у нас є самиця.
Я до неї не дістану, але ось можете подивитись, ось це маленьке коричневе.
О, вона темненька.
Вона набагато менша за розмірами, вона одного віку, їх нам подарували на Новий рік, але вона менша за розмірами і за кольорами зовсім інша. Якщо самець зелений, більш зелений, то самиця вона коричнево-рожева.
Угу.
Угу.
В неї майже нема зеленого пігменту, ну тільки там на голові трішки.
Угу.
Далі, єменські хамелеони. Ось це самиця єменського хамелеона, вона вагітна, тому ми її чіпати не будемо.
Угу.
І в сусідньому ви можете побачити її дітей з попереднього виводку.
Ага.
Маленьких єменських хамелеончиків.
Ой, боже мой.
А у нее капельки на спине, это каким-то образом.
Це оприскування було.
А, це ви. Я думала, может, как-то оно там.
Я думала, она не потеет.
Ні. Це просто вона сиділа під оприскуванням.
А вот смотри, смотри, смотри.
Мгм. А как у них глаза в разные стороны?
Так, далі. До найближчих родичів хамелеонів це аноліси. Ось тут на гілочці сидить аноліс лицар. Ось так він виглядає.
Ага. Как крокодильчик. Только цвет другой.
Так, і в сусідньому зараз я знайду і вам продемонструю, якщо знайду.
Щось нікого не видно.
Тут червоногорлі аноліси, вони дуже маленькі і плюс вони змінюють колір. Вибачте. Нічого.
Вона не хоче позувати.
Ні, 100% він десь сидить, просто я його не можу відрізнити від фону.
Замаскувався.
Ну, як ви вже зрозуміли, аноліси змінюють колір, змінюють у межах своєї кольорової гами, але набагато краще, ніж хамелеони. Тобто в них кольорова гама – це від зеленого до темно-коричневого. В них набагато ширші рамки, ніж у хамелеонів. Якщо він вилізе, я вам його продемонструю. Бо вони доволі маленькі, ну і плюс тут живе група, хтось точно повинен... О, ось, побіг за тарганом.
А, вон, вон. Так, побіг.
Дуже вчасно вирішив пополювати. От, і
Маленький.
ця особина і група особин, вони дикі, вони до нас приїхали з американськими автомобілями в контейнерах. Тобто самі заповзли в контейнер і таким чином опинились, по-перше, в Україні, по-друге, у нас. Далі. Це денні гекони або фельзуми, це найбільші з денних геконів, називається фельзума грандіс. Українською так і буде. Великий мадагаскарський гекон.
Смотри. Угу. Красивый такой цвет.
І в порівнянні можете подивитись на широкохвосту фельзуму.
Гарнюні вони.
Це вже доросла особина, але при цьому вона дуже мініатюрна за розмірами.
Юбочка.
Далі, далі. О, ось це фельзума Роберта Мартенса. На задньому фоні зелена ящерка вилізла гарно, бо тут ближче сидить ще одна, але вона дуже старенька і трішки потріпала життя.
Угу. А, і колір інший трошки.
Да, вона трішки така. Так, фельзума Роберта Мартенса. Їх вважають вимерлими в природі, тому що всі фельзуми живуть на Мадагаскарі, ці жили в лісі, який повністю вирубили люди. Їх дуже багато в тераріумних умовах, але, на жаль, в природні умови нікуди випустити, тому що нема лісу.
Угу.
І вони живуть з лягушками. Ось це священні дереволази, помаранчево-чорні. Також у нас є триколірні дереволази.
Угу. А важко доглядати за ними, за лягушками?
За лягушками не дуже, єдине, що проблема є в їжі. Так, триколірні. Ось це червоно-коричневе під бамбуком сидить.
Угу.
Ви зараз, я думаю, чули такий звук, як сигналізація, такий трррр, це ось вони кричать. Там два самця, вони між собою перегукуються.
А.
Нам їх тому і віддали, тому що рослини, якісь мікроорганізми, жучки, черв'ячки, мошки, вони це все самі роблять, тобто ми єдине, що протираємо скло.
Набридли.
Щодо їжі, їм треба давати мушку, яку треба самим розводити.
Угу. Угу.
У нас ось тільки зараз почала вона розводитись, тому що до цього було дуже жарко, дуже спекотно. Там всі самці при температурі 27 градусів стають стерильними. Тобто, ну, якби розводьте, не розводьте, нема сенсу в цьому.
Угу.
Вони стерильні. Ось, тому ми намагались годувати маленькими тарганами, дуже маленькими, ну, тобто дітьми прямо. І ось мушкою. Якщо ви готові займатися їжею, знову ж таки, просто таргани, вони швидко виростають, тому їх треба...
Ні, мушка ні. Зрозуміло. Це всі лягушки так, так?
Да, ну, дереволази так. Ще листолази так само роблять. Просто вони, я зараз дойду до того, що вони в природі отруйні, тому для них треба їжа саме мушка. Так, ось це, де ви фотографуєте, це омакі так, їх назвали так на честь племені, яке використовувало їх отруйний слиз.
Угу. Дуже гарні.
Далі блакитні дереволази.
Які ж вони всі гарнюні.
Фарбувальні дереволази, зелено-чорні, такі прям неонові, дуже яскраві.
Угу.
І кобальтові дереволази жовто-темно-темно-сині. В природі всі ці лягушки дуже отруйні. Вони є вторинно отруйними, тобто накопичують токсини з зовнішнього середовища. В них нема своєї отрути. В природі вони харчуються термітами, звідки і беруть токсини. У нас вони харчуються спеціальною мушкою, яка генетично виведена. Це як це? Також мушка, напевно.
Зараз фіолетовий.
Ось. Да, дуже гарна і вона дуже корисна, тому що в неї майже нема жиру і дуже багато білку. Ну, це взагалі для ящерок, але вони на неї не реагують.
Може, вона не хоче їсти зараз.
Так.
Угу. Приліп к стіні.
Какие гарненечка ужас.
Так, і цих лягушек не можна тримати в руках, не можна чіпати, бо ми для них дуже гарячі, залишаємо опіки. Якщо лягушку такого розміру тримати в руках більше 3 хвилин, її можна вбити перегрівом. Тому вони просто гарненькі, але чіпати їх не можна.
Ничего себе.
Це були денні лягушки, тобто вони активні вдень і сплять вночі, далі нічні. Тут живе червоноока квакша. Вночі вона виглядає ось так, в неї червоні очі, вона схожа на лягушку.
Угу. Один.
Вдень вона виглядає ось так.
Угу.
Вони маскуються під камінець або під листочок, для того, щоб їх банально не з'їдали у вісні.
Угу. Угу.
Так. Взагалі тут є ще австралійська квакша, але вона спить в темряві зазвичай, її взагалі не видно.
Пухленькая.
Абсолютно. Ось так вона виглядає, така товстенька.
Угу.
Гарненька, мені подобається.
Дуже приємно на вигляд. Так. Далі нічні гекони або бананоїди.
Ой, ой, яйца, яйца. Ой, яйца так.
Так, це війковий бананоїд. Війковий, тому що в нього над очима є такі вирости, схожі на війки, тому він війковий.
А він не впригне від мене, ні?
Саме цей ні, всі інші особини в нас стрибають.
Мягенький.
Мягенький, да? Ой, какой красивый, как дракончик.
Он такой нежный.
Да? Оксана. Какие у него лапки.
Ось в нього на лапках є мікроворсинки, які виконують роль присосок, тому ви можете відчувати, як він прям так гарно тримається.
Угу.
Ну і через це, коли він рухається, він загинає пальці в інший бік для того, щоб відчепитись від поверхні.
Угу, да. Ой, какой он красивый, реснички.
З хвостиком.
Он красивый. И такой легкий, такой мягкий.
Лагідний дуже.
Гарний.
Так, давайте краще ось так, щоб не було відбитку. І в сусідньому смугасті гекони, там живе група з декількох самиць і самця. Вони відклали яйця, приліпили їх на спеціальний слиз, який самі виготовляють. Таким чином ми не можемо забрати яйця в інкубатор для подальшого розвитку, але вони інкубуються під лампою, тому що їм потрібно близько 21-23 градусів.
Угу. Угу.
Там набагато вище, тому що зовні температура набагато вища. Ось. Ну і плюс ось ця особина сидить прямо на залишках яєць, тобто вони інкубувались, вилупились.
Угу.
І ці були відкладені влітку, тому вони 100% мають вийти. Ось тут, куди ви дивились, тут гекони Уліковського, їх не існує в природі 30 років вже, але і в тераріумних умовах їх не дуже багато. Але вони за заднім фоном сидять, ну, виглядають ось так.
Угу.
М.
Вони або жовтенькі, або такого болотяного кольору.
Мгм.
Так. Ось тут гекон токі. Дуже гарний, великий, доволі агресивний гекон, це він линяє. Агресивний, тому що в нього, навіть якщо він приручений, все одно може вкусити господаря. І в нього дуже міцні м'язи щелеп, він якщо вкусить, то ось буде висіти, поки сам не захоче відпустити. У деяких людей починався некроз тканин через те, що ящерка не хотіла відпускати, а людина не хотіла ламати щелепу ящерці, щоб вивільнитись.
Ну нічого собі.
Токі називається, тому що це групові тварини, в групі між собою вони перегукуються звуками токі-токі. Таким чином, ну і частіше за все це можна почути в брачний період, коли самець кричить токі-токі, і самка йому відповідає токі-токі. Тому гекон токі.
Мгм.
Так. Болото. Тут є сухопутна частина з рослинами, є водяна частина. В воді ось все це чорне, це вулканічна пориста лава. В ній дуже багато мікроорганізмів, які переробляють органічні речовини, таким чином вода завжди чиста, тобто вона не зацвітає. Тут живуть водяні агами, ось тут три особини і одна ось в водичці сидить.
Угу.
Я б привідкрила скло, але вони стрибають.
Мгм.
<laughs> Вони дуже маленькі, вони одразу починають стрибати.
А.
Вона позує, дивись.
Угу.
Ой, а хто тут таке?
Повернулась до нас.
Зараз і лягушечки так співають.
Це ось, да, триколірні дереволази. Ось цей червоно-коричневий, тільки це не цей, а інший. Він сидить десь в глибині, він набагато більший, і ось тільки він кричить. Цей йому якось не відповідає поки.
Угу. Ну, лягушки — це любов просто. А, да, ага, сцинка.
І це ще дуже маленькі особини, вони виростають майже до метрових тварин, тобто 30 см тіло і 70 хвіст.
Ого.
Вони прям крупні дуже.
Мгм. А, коготки какие у них.
Да, і ще особливість агамових в тому, що вони можуть махати лапкою, ну, коли їм захочеться.
Триматися краще. Мгм.
Бородаті махають при поиски партнера, тобто вони своєму партнеру машуть лапками.
Мгм.
Ці дуже часто просто машуть лапками.
А тут ніхто не живе.
Так, і давайте до пустельних.
О, привет, Агамка.
Ой. Ой.
Це бородата агама. Ближче, да, ось так, щоб вона лежала у вас на животику.
Ой, тихо.
Тільки сильно не рухайтесь, бо вона також буде рухатись.
Не, не беги. Ты большая, тяжелая.
На.
Так, бородата агама доволі інтелектуальна ящірка, в неї інтелект, як у маленької собачки, типу чихуахуа. Тобто вона запам'ятовує обличчя господаря, може вчити деякі команди, можна привчити жити при відкритому тераріумі, щоб вона бігала по квартирі, потім поверталась в тераріум, грілась. І ось зараз також можна зрозуміти, що вона розумна, тому що вона не просто хаотично кудись дивиться, а вона прям
Угу.
Угу.
чітко роздивляється, да, по одному, скажімо так.
Розглядає. Угу. Угу.
Тяжеленькая.
Угу.
Привіт.
Ну і бородата, тому що в стані стресу ось ця частина роздувається. Там під помаранчевими лусочками така прям чорна шкіра виглядає доволі агресивно.
Мгм. Це вона вже доросла?
Ну, знову ж таки, це дуже такий не є прям дійсністю, тому що якщо їх в дитинстві трішечки не догодуєш, вони вже будуть менше набагато.
Угу. Угу.
Тому якби ось ці всі рамки, вони дуже сильно розмиті. Ось це стрибнула водяна агама і поплила. О, Маша лапку, до речі, ось ця, яка зверху, бачите?
Да. Угу. Робота просто чудова.
Будете тримати? Двома ручками ближче, щоб вона животиком лежала у вас на руках.
Да.
Угу. Ну, це вона хоче залізти на плече, тому що бородаті агами в дикій природі залазять на холми або на якісь повище, для того, щоб можна було дивитись за своєю здобиччю і просто за оточуючим світом.
Угу.
Якщо вона живе в квартирі, наприклад, то вона може сидіти на підвіконні постійно. Просто дивитись на вулицю і щось цікаве там розглядає.
Мгм. Да, мне кажется, она прям вот действительно наблюдает, да?
Угу.
Так, далі. Також з сімейства агамових у нас є шипохвост прикрашений. Це дуже далекий родич бородатої агами, але все ж таки родич. Його, напевно, можна погладити, бо він зараз почне бігати, він дуже активний.
Тихенький.
Да, і дуже гарячий, бо в нього під лампою близько 65 градусів. Це шипохвост прикрашений. Шипохвост, тому що в нього шипастий сегментований хвостик. Все добре, я його тримаю, я знаю вже його характер, тому його треба завжди тримати.
Ты хвост такой красивый.
Так, і прикрашений, тому що коли він досягне статевої зрілості, в нього ось тут на спині з'являться дуже яскраві плями жовтого і помаранчевого кольорів.
Мгм.
Тобто він такий незвичайний шипохвост, а прикрашений.
Непоседа.
Так, дуже він активний. Так, тут хтось виліз, тут ніхто не виліз. Добре.
А хто там у вас живе?
Тут один з найменших за розміром вид варанів, це кольцехвостий варан. Там ось тут видно частинку його хвостика.
Ага.
Але це прям самий кінець.
Ховався.
Да. Просто зараз ще не настільки прогрівся камінь, щоб вона вилізла, бо в неї під лампою також близько 60 градусів, їй потрібна висока температура. Розміри близько 30 см тіло і там скількись хвіст, бо вони, ну, майже такого ж розміру хвости в них, як і тіло.
Мгм.
Так, і ось тут наша трішки більша дівчинка.
О, тут уже серьезно.
Наташа сразу отошла.
<gasps> О,
Вау, яка дівчинка.
Це капський варан, наша дівчина Жужа. Коли ми її тільки придбали, вона кидалась на пальці, кусалась, зараз повністю ручна.
Жужа.
Єдине, що в неї ось дуже великі кігті, вона коли рухається, може сильно подряпатись.
Это холодная. А, ну да. Чіпитися.
Живе в прибережній зоні Африки, полюбляє креветки, кальмари, мідії, раки.
Гарно.
Дуже в неї такий гарний смак. В цілому морепродукти. Також їсть равликів ахатінів, якраз таки для неї нам приносять їх.
Глазик маленький. Глаз такой маленький.
Она их с панцирем есть?
Вона їх розгризає, якась частина панцирю потрапляє, бо їй потрібні вітаміни, які там є. Але так вона, ну, якби висмоктує, скажімо так.
Мгм.
Гурманка.
Смотри, какая лапка у нее мощная, мощная, да?
Гарнюня такая. Угу. Мышцы.
О, красиво.
Так, і останні в цьому залі це мускусні черепашки. Ось тут їх можете побачити. Мускусні, тому що при якомусь стресі вони виділяють неприємну на запах речовину мускус. І плюс це водяні черепашки, які не вміють плавати. Їм потрібен невисокий рівень води, різні камені, інсталяції, для того, щоб вона могла ось дістати голову, подихати. Якщо її залити дуже високо водою, помістити в якусь ємність, вона не зможе вспливсти для того, щоб вдихнути, ну а дихати під водою вона не вміє.
М.
Тому вони живуть в болотяній місцевості в природі. Тому якби їм потрібна вологість.